Radio UA Chicago.
Просто виникають такі ситуації, від яких, я не знаю, просто хочеться або сховатися, втекти, чи знайти якесь логічне пояснення. Тому зараз будемо якраз говорити про ситуацію, яка сталася у недалекому від Чикаго штату Міннеаполісі, Міннесоті. Всього-навсього 6 годин їзди звідси.
Знаєте, на превеликий жаль, це вже вдруге, так, у Міннеаполісі стається якась подія, яка набуває величезного масштабу, федерального масштабу, і знову ж таки вбивство. А цього разу вбивство жінки, яка була за кермом автомобіля, яка, по словах агентів ICE, намагалася на їх наїхати. А у відповідь агенти вистрелили по жінці, там був не один вогнепальний вистріл в голову, і жінка загинула. Є дуже багато реакцій на цю подію, є багато коментарів від президента Трампа, від мера, від губернатора. Зараз містом Міннеаполіс йдуть великі протести, спалюються американські прапори, штурмуються будівлі, і знову ж таки, в мене якісь такі флешбеки від вбивства Джорджа Флойда, те, що тоді почалося і набуло просто неймовірного масштабу, навіть не по Америці, по всьому світу, бо я пригадую, і в Європі тоді теж були протести.
Угу.
Те ж саме може зараз статися, ми пригадуємо, що було літом, так, коли люди виходили на вулицю, No Kings протести, які просто набрали масштабу до 5-6 мільйонів людей. Зараз, попри те, що зима, попри те, що ще хтось там святкує Різдво чи Новий рік, все рівно люди вийдуть на вулицю, я більше ніж впевнений. Дуже би не хотілося, щоб було такі, щоб не було конфронтації, дуже не хочеться цього, але ця ситуація, просто подивіться відео, хто зараз з нами на Ютубі, на Фейсбуці, подивіться на власні очі, що відбулося в Міннеаполісі і як на це реагувати. Я, чесно кажучи, важко мені підбирати слова, тому що посеред білого дня декілька дорослих чоловіків у формі ICE роблять постріл в голову жінки, яка за кермом. Ми не знаємо, який в неї статус, ми не знаємо, яке в неї походження, і ніби немає ніяких підстав, щоб її вбивати. Вона просто їхала, напевно, з роботи додому їхала, напевно, має дітей, верталася в сім'ю, і просто поліцейські ICE вирішили її застрелити. Виходить, просто застрелити, тому що вона інша, тому що вона не така, як вони, напевно, тому що вона не має паспорта, а може, і навіть і має паспорт, а ми ж...
Ми, до речі, не знаємо, чи вона іммігрантка, чи вона американська громадянка, тому що навіть були випадки, де чоловік, який родом, якщо не помиляюся, з Коста-Рики, ну, коротше, з Латинської Америки, але він народжений тут, у США, відповідно, ми знаємо правила тут і закон ґрунту, що він є американським громадянином, і навіть він виступав, я пам'ятаю, що його в сніг закинули, його заставили там повзати на колінах і так далі, тому подібне, тому що він не мав латиноамериканську зовнішність, хоча він був американським громадянином. І тут в даному випадку ми не знаємо, громадянин чи не громадянин, і в даному випадку, мені здається, це абсолютно не має жодного значення, чи людина громадянин, чи не громадянин, чи має грін-карту, чи не має.
Абсолютно так, жінці 37 років. 37 років, і знову ж таки, ICE виправдовують себе тим, що вони самооборонялися.
Маємо коментар від мера Міннеаполіса Джейкоба Фрея, який звернувся до Айсу з наступними словами: "Забирайтеся <clears throat> з Міннеаполіса". Ну, слова він не підбирав, але говорив, певно, що емоціями, тому що дійсно це важко вкладається.
Ну і окрім того, також є вже коментар Дональда Трампа. Він відреагував на це, написавши, що вбита жінка вела себе надзвичайно безладно, створювала перешкоди та чинила опір, а потім насильно, умисно та жорстоко переїхала офіцера ICE, який, схоже, вистрілив у неї з метою самооборони. Дуже цікаво те, що в мережі є відео, і де, в принципі, видно, що відбувається. І так як Дональд Трамп описав, що вона переїхала офіцера, тобто, ну, цього, очевидно, не було. Тобто там, можливо, офіцери десь збоку біля машини стояли, тобто ми, знову ж таки, не знаємо причини, тобто дискусії між ними, чи вона дійсно була зупинена, чи ні, але тим не менш, ну, це не дозволяє, мабуть, стріляти прямо у голову, як максимум, якщо вже прям дійсно там якась була, скажімо, небезпека. Ну, тобто можна було якимось чином, іншим чином зупинити машину і дійсно там зробити ту перевірку, яка потрібна була. Але проводити такі жорстокі методи і виправдовувати тим, що те, що сталося, ну, як на мене, це не розумно. І я пошукала інформацію, яку, в принципі, ICE мають право, що вони мають робити, кого вони можуть зупиняти, якщо навіть людина має документи при собі чи не має документів, тобто як взагалі відбуваються дії.
Угу.
Так ось, тому що я пошукала інформацію, коли саме ICE взагалі можуть застосовувати зброю, тому що ми тут розуміємо, що є застосування зброї. Так ось, хто саме має право на застосування зброї? Тобто озброєними є федеральні правоохоронці, тобто це є ICE, так само CBP, працівники USCIS зброї не мають. Яку зброю вони можуть мати, тобто офіцери ICE та CBP? Вогнепальну зброю, електрошокери, перцеві спреї, кийки та інші засоби примусу. У яких випадках закону дозволено застосування зброї? Коли є реальна і негайна загроза життю офіцера або інших людей, особа озброєна або намагається заволодіти зброєю офіцера, або також відбувається спроба втечі небезпечного злочинця, який становить загрозу суспільству. Важливо зазначити, що нелегальний статус сам по собі не є підставою для застосування зброї. А також яка несмертельна сила може застосовуватися саме спреї. Коли особа чинить активний фізичний опір, є спроба втечі після законного затримання, також необхідно відновити контроль над ситуацією. Тобто ми розуміємо, зброю можна було точно обійтися. Ну і також, коли застосування сили заборонено, якщо людина не чинить опору, просто відмовляється відповідати на запитання, мовчить або просить адвоката, а також якщо навіть і не має при собі документів.
Дивись, тут є в Трампа виправдання, тому що він всіх мігрантів давно назвав злочинцями і тими, що спричиняють загрозу для суспільства.
Угу.
Тому тут це можна пояснити. Але сам факт: жінка за рулем їде додому, і декілька дорослих мужиків у формі ICE її вбивають.
Маємо коментар від губернатора Міннесоти Тіма Волца, той самий Тім Волц, який мав би бути віце-президентом, якби Камала Харріс виграла би вибори. Що він сказав? Він видав попереджувальний наказ про підготовку Національної гвардії, штату після стрілянини ICE в Міннеаполісі. І сказав наступне: "У мене дуже просте послання. Нам не потрібна подальша допомога від федерального уряду. Дональд Трамп і Крісті Ноєм, ви зробили достатньо. Мешканцям Міннесоти знайте, каже він, що наша адміністрація не зупиниться ні перед чим, щоб домогтися відповідальності та справедливості. У нас є солдати, які проходять навчання і готові до розгортання в разі потреби. Нагадую, що попереджувальний наказ – це попередження для населення, заявив Волц. І бачимо, що зараз може бути така ситуація, що федеральна влада і її силові органи можуть протистояти владі штату, владі міста.
Місцеві.
І це ніщо інше, як в певній мірі громадянська війна, те, про що знімали фільми ще раніше. Зараз це може стати реальністю, бо Америка – це країна мігрантів, їх тут дуже багато є. Ще не забута історія Мадуро і Венесуели. Ми пам'ятаємо, як днями раніше вулицями Нью-Йорка теж люди виходили на вулицю, і як показувало опитування Галап, ми про це сьогодні говорили з Ігорем Кондратюком, що 2/3 населення не задоволені тим, що були порушені міжнародні закони. Так, покарали поганого чоловіка, але і тут, знову ж таки, історія, яка порушує просто, напевно, все, що можна і не можна. Цікаво, чим це все закінчиться і чим це обернеться для чинної адміністрації, для Трампа. От просто цікаво.
Ну, я думаю, що Трамп зробить так, щоб йому нічим не обернулося, і тому що повнота влади в його руках. І я впевнений, що це все буде навпаки форситися як активна боротьба з злими злочинцями, мігрантами, які намагаються завдати шкоди відважним полісменам ICE, які готові боронити Сполучені Штати Америки. Проте так виходить, що тепер ніхто не є в безпеці у Сполучених Штатах, в Україні дійсно мрій і можливостей. І дійсно ми не знаємо. Ми не знаємо, чи ця панянка мала документи чи ні. Уявімо, що вона американка. І що тепер, як тепер от діяти, які виправдання може бути. Тому насправді ця ситуація просто жахлива. Дійсно, хочеться, якщо будуть якісь протести, щоб вони були мирними, щоб вони не переростали в щось гірше.
Вони вже є, і, на превеликий жаль, вони точно не мирні. Протестувальники, от повідомляється, що вони зібралися в Міннеаполісі біля будівлі федерального суду, скандуючи "ICE out now", тобто ICE, забирайтеся звідси. І бачимо, що протестувальники, на превеликий жаль, спалюють американський прапор. Це дуже неприємно дивитися, коли Мешканці, я так підозрюю, це мешканці Сполучених Штатів, вони спалюють свій же прапор. І до чого ми дійшли, що президент своєю владою, дехто каже, ну що там слово, слово нічого не варте. Але так виглядає, що слово Трампа, слово президента цієї країни налаштувало одних жителів проти інакших.
Угу.
І до того дійшла ненависть, що люди готові спалювати свої символи, за які вони раніше готові були віддавати своє життя, просто щоб продемонструвати. Я не думаю, що вони мають ненависть до цієї країни. Я підозрюю, що там просто люди роблять це в вирі емоцій, так? Але вони спалюють прапор, щоб показати Трампу, що ми не хочемо такої країни, ми не хочемо такої влади. Складно, складно це все.
Ну, і знаєте, що цікаво, що, в принципі, ну, ми ж говоримо про мігрантів. І ті люди, які, наприклад, зараз в даний момент є громадянами, в якийсь період часу колись теж були мігрантами. Звісно, ми не говоримо про корінних американців або ті, хто тут прям, ну, дійсно вже поколіннями від народження, але ті, хто і набули тут впродовж якогось певного часу громадянство, колись були мігрантами, і таких дуже багато. І так само однозначно є і в Конгресі, є і в адміністрації Трампа, ну, тобто і є в мер Нью-Йорка, і в ICE так само є люди, які колись були мігрантами.
Мер Нью-Йорка.
І якщо дійсно є оця величезна проблема з нелегальною міграцією, як на мене, її можна значно мирнішим шляхом вирішувати, або принаймні так само не звалювати це все на людей, тому що колись, коли це все трапилося, коли, ну, на превеликий жаль, сталася ця масова нелегальна міграція, скажімо, це теж влада в якийсь момент ну, пропустила цей момент, тобто, і відповідно, що зараз за це все розплачуються люди. Тому дуже неприємна ситуація, і, ну, наразі будемо теж слідкувати за подіями, як буде це все далі розвиватися.
Над Міннеаполісом помічені вертольоти Black Hawk. Ймовірно, Національна гвардія Міннесоти готується до висадки. А також інформація є деяка оновлена про жінку. Знову ж таки, нагадаємо, їй було 37 років. Звали її Рене Ніколь Гуд. На одному із відео також з місця чути, як жінка, що стала свідком убивства, представляється дружиною Гуд і каже, що у них є шестирічна дитина. За словами очевидців, жінка отримала три вогнепальні поранення в голову. Та це ми вже чули, це ми вже озвучували. Насправді інформація оновлюється і все відбувається в режимі реального часу, тому впродовж етеру, я думаю, ми ще до цієї теми, можливо, будемо вертатися, але дійсно, от ми мали якийсь свій план на етер, думали там поговорити про щось таке більш, знаєте, приємне, про якусь аналогію провести в часі, як було колись, як і зараз. Можливо, поговорити про ті російські танкери, які сьогодні американці захопили. Але от життя вносить свої корективи, і будемо спостерігати, та, чим це все обернеться, не хочеться навіть загадувати, але думаю, що, напевно, найближчими вихідними, цими або наступними варто очікувати, що всі вулиці Сполучених Штатів будуть в протестах.
Саме так, друзі, тому залишайтеся з нами на одній хвилі 1240 AM, залишайтеся в відеотрансляції на YouTube-каналі та Facebook-сторінці для того, щоб не пропустити актуальну інформацію. Ну і, в принципі, діліться своїми коментарями, що ви думаєте з приводу цього. Ну, а зараз ми йдемо на невеличку паузу, повернемось до вас буквально за декілька хвилин вже із нашою гостею. Це буде Оля Наконечна, вона імміграційний адвокат, а також засновниця Накони Лоу, тому, будь ласка, залишайтеся з нами.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.